Дуже гарні пошиті чоботи давнього зразка. От. Штани наддніпрянського типу шаровари. То цей шнурок чи плетений, чи скручений, от, з конопляних ниток, очкур. Крамна смугаста тканина, полотняні, доморобні із вибійкою ручною. Шаровари досить вільний мають крій. Матня – це квадратна вставка, яка десь, ну, квадрат п'ятдесят на п'ятдесят або й більше навіть. Сорочка з домотканого тонкого лляного полотна, яка е, вишита білими і небіленими нитками. Білий колір стін в нашій хаті, вогонь, якому поклонялись наші предки. От, а, а також білий колір в полотні, це його є атрибут. І, звичайно, біла вишивка. Орнамент геометричний і дуже давній мотив поєднання хреста, сонця і восьмикутної зірки. В даному випадку от саме таку зірку називають зіркою матері. От, так що тут і батьківське, і материнське, і сонце, і місяць, і небесні вогонь, і вода поєднуються для того, щоб давати гармонію, баланс, рівновагу. Сорочка, як перша одежина, яка вдягається на голе тіло, вона повинна мати всі атрибути захисту. От, всі краї повинні бути обшиті, і ті всі зубчики, які йдуть по краю, рубці. Складний комір – пізніша традиція, це є вплив європейського теж костюма, от панського костюма, тобто заможних верств. Кутасики – це не просто, ну, прикрашання, знову ж таки, сорочки. Ми знаємо, що, наприклад, оберегом є віник. От, і коли він стоїть при порозі віктем догори, то він захищає вхід у хату. Такими оберегами є кутасики, зав'язки от китиці на пазусі, щоб сюди теж нічого не проникло лихого. Сорочка в нашому варіанті, коли носиться шароварами, верхнім вбранням, вона заправляється в шаровари. Ми стягуємо це все, підперізуємо очкурем і поверх того вив'язуємо тканий пояс. Тканий він саржевим переплетінням з торочками. Торочки, так само як китиці і кутасики, також є атрибут оберіг.
За пояс закладається дуже багато яких речей, тобто він служив ну, як якийсь такий набір кишені, та, які можна там все поховати. Він же ж і служить оберегом, тобто він фіксує, тримає живіт, внутрішні органи захищає, і навіть коли ну, там, воювали козаки, чоловіки і шаблями билися, то пояс теж не просто, якщо багато шарів, перерубати цю, як кажуть, броню. Червоний колір – це колір енергії, колір, який е, захищає, який насичує енергію, от, е, колір оберіг. То така свита із сукна сірого, яка має цей капюшон. Ну, зрозуміло, що якщо йде дощ, сильний вітер, знизу у нас є домоткане полотно. Це найкраще, що може бути от, до тіла. Значить, тут у нас шкіряний один гудзик. Він не просто теж от гудзик, подивіться, а він має громовий знак, знак овна. Так що тут оберег на оберегові оберегом поганяє. А знаходиться він теж от на цьому сакральному горловому центрі чакрі. Дуже вишукане поєднання ось оцього сіро-коричневого сукна із червоним цим відтінком. Ну, додатково теж захист, оберіг, от колір. Складки є деталь в одязі, яка завжди прикрашає, яка збагачує його. Далі ми доходимо, чоловічий парубоцький костюм, він скромніший, ніж, звичайно, дівочий. Прикрас тут ми, крім цього гузика <laughs> і обшивання цього капюшону, ніби й не маємо, але для парубоцького вбрання неодмінним атрибутом служила в найкращому варіанті шапка. Навіть влітку хлопці, якщо було жарко, то може вони ту шапку не вдягали на голову, але зато тримали її в руці. От. А особливо, якщо ще шапка пошита із смужка, от, сивого смужка, те, що звикли говорити каракуль. Шапка, це, ну, з одного боку, це не просто атрибут. Нам треба закривати, от коли ми виходимо з приміщення, із хати, закривати нашу оцю маківку. Тобто те, що в дітей не заростає, і це де й оселедець і росте, це є сьома чакра, вона називається Сахасрара або Брахмарандра. От, тобто Зв'язок наш із космосом. Да? І тому завжди селяни, чи шляхтичі, чи якась, хто який достаток би не мав, все одно він покриває голову, от, що чоловіки, що жінки. Просто що коли, наприклад, ми заходимо там поводження в храмі, то чоловіки знімають обов'язково головні убори. Це якраз теж характери, ну, пояснюється принципом наповнення енергетикою. Тобто чоловікові, щоб наповнитись, йому треба зняти головний убір. А жінці, навпаки, вона, в неї і по-іншому збудовані енергетичні тіла і структури, от, їй треба закривати цю маківку завжди очіпком, хусткою і так далі.